Привіт! Сьогодні буде просте відео, без шоу, без картинок, без лайків, без прикрас. Одразу скажу, це відео не для всіх, не для тих, хто шукає красиву картинку, не для тих, хто хоче, щоб було легко, і точно не для тих, хто звик, що за нього все вирішують. Сьогодні я покажу і розкажу, як виглядає життя в селі без світла, без романтики, не фольклор, не ой як мило, а реальність така, яка вона є. Бо дивись, що я помітив: коли зникає світло, у людей зникає ґрунт під ногами. Не комфорт, а спокій, не зручність, а впевненість. Бо раптом виявляється, що без світла ти не можеш нічого. Ти не знаєш, що робити, ти не знаєш, з чого почати, ти не знаєш, як жити. Зараз дуже тяжкі часи, і нам цікаво, як люди справляються без світла. Ми вирішили показати, як живемо без світла у селі. У місті світло – це основа, у селі світло – це бонус. У місті зникло світло – зникло життя. У селі зникло світло, життя просто перейшло в інший режим. І це не сила, це звичка, це підготовка, це мислення. Тут ніхто не сподівається на авось, бо авось тут дуже швидко карається холодом, голодом, проблемами. Тут або зробив, або маєш наслідки. Без драм, без істерик, без винних навколо. У нас є піч, і я скажу прямо, піч – це не про бідність, піч – це про контроль та автономність. Контроль над теплом, контроль над їжею, контроль над своїм домом. Піч не підведе, якщо ти не підвів сам себе. Якщо є дрова, є життя. Якщо немає дров, значить ти прорахувався. А тепер давай чесно, дрова – це не красиво, дрова – це не естетика, дрова – це не фото для інстаграму. Дрова – це спина, руки, час, зусилля. Їх треба заготовити, їх треба порубати, їх треба занести, їх треба скласти, їх треба берегти. І якщо ти цього не зробив, винен не мороз, винен не світ, винен ти. І тут починається те, про що не люблять говорити. Про відповідальність. Село – це відповідальність, помножена на реальність. Тут не можна сховатися, тут не можна зробити вигляд, що все добре, тут не можна перекласти вину на чужих. Будинок або теплий, або холодний. Їжа або є, або нема. Порядок або є, або бардак. Село не терпить слабкості, воно її швидко лікує.
Користувач сервісів, користувач комфорту, користувач чужої праці. Але коли сервіс зникає, користувач губиться. Чоловік – це не про м'язи і не про слова. Чоловік – це про дію. Про вміння вирішувати, про вміння брати на себе відповідальність, про вміння не скиглити. Коли холодно, він топить піч, коли важко, він не тікає, коли темно, він не панікує. Село – це дуже чесне середовище, воно не обманює, воно не підлаштовується, воно не жаліє. Тут або ти підходиш, або тебе витискає. І це нормально, бо не всі мають жити так. Тут багато роботи – фізичної, моральної, постійної. Тут немає вихідних відповід... від відповідальності, тут немає кнопки «пауза», тут немає «потім». І знаєш, що найцікавіше? Саме тут проходить спокій. Бо коли ти знаєш, що можеш жити без світла, ти перестаєш боятися. Ти не залежиш, ти не панікуєш, ти не ламаєшся. Коли немає світла, зникає шум, і ти раптом починаєш чути себе, чути дім, чути життя, чути дружину, чути сім'ю. Ти чуєш, як тріщать дрова, як дихає будинок, як ніч лягає навколо. І в цій тиші дуже добре видно, хто ти є. Без масок, без виправдань, бо в тиші не сховаєшся. Там немає лайків, там немає глядачів, там є тільки ти. Я не романтизую село, я не продаю мрію, я не кажу, що тут легко. Тут складно, тут важко, тут інколи хочеться все кинути, але тут чесно. І якщо ти витримуєш, ти стаєш сильнішим, спокійнішим, впевнішим. Бо ти знаєш, якщо зникне світло, життя, життя не зникне разом із ним. Я не кажу, що всі мають жити так. Я кажу, що так живемо ми. Без кнопок, без ілюзій, без паніки. Якщо тобі близька така реальність, підписуйся. Тут не буде казок, але буде правда. І буде життя справжнє. От дивись, зараз я готую їжу. Звичайну, просту, без ресторану і без доставки. І для когось це дрібниця, а для мене це відповідальність. Бо коли ти живеш не в квартирі, і не в місті, і не на сервісах, їжа сама не з'являється. Тут не замовив і чекаєш. Тут або приготував, або будеш голодний. І от у таких моментах дуже добре видно, наскільки людина доросла. Бо дорослість – це не вік, і не статус, і не слова. Дорослість – це коли ти розумієш, що хтось від тебе залежить.
Ми зараз відповідальні не тільки за себе. Ми відповідальні за родину, за тваринок, за дім, за порядок, за тепло, за їжу. І це не тисне, це нормально. Бо чоловік без відповідальності – це просто тіло з правами. Ось я готую, ось мені дружина допомагає, не тому, що треба показати, а тому, що так виглядає життя. Ти прокинувся, ти маєш нагодувати, ти маєш зігріти, ти маєш подбати. Якщо ти цього не зробиш, ніхто замість тебе не зробить. Зараз піду годувати пташок, і знову ж таки, хтось скаже, ну це ж дрібниця, а ні, це не дрібниця, бо дрібниці формують людину. Коли ти береш на себе відповідальність навіть за пташку, ти не станеш байдужим до людей. Коли ти дбаєш про тих, хто слабший, ти не будеш жорстоким. У селі це дуже відчувається, бо тут ти постійно взаємодієш з живим, не з екраном, не з сервісом, а з життям. Пташки не розуміють, є світло чи немає, вони просто хочуть їсти. Тварини не цікавляться графіками, їм потрібна турбота. І якщо ти цього не зробиш, це буде видно одразу. І тут дуже швидко зникають всі відмовки. Типу я втомився, типу не сьогодні, типу потім. Бо потім у тварин не працює. Оце і є різниця між відповідальністю і словами. Слова нічого не коштують, а дії коштують часу, сил і енергії. Коли ти живеш у такому ритмі, ти починаєш по-іншому дивитись на світ. Ти не шукаєш винних, ти не чекаєш, що хтось прийде і зробить. Ти просто робиш. Ми не кажемо, що ми ідеальні. Ми не кажемо, що не втомлюємося. Ми втомлюємося. Але я знаю, що якщо ми здамося, постраждають ті, хто поруч. І це дуже добре тримає в тонусі. Село – це дуже швидко вчить простій істині. Життя – це не про настрій. Життя – це про обов'язок. Настрою може не бути, а робити все одно треба. Ось їжа готова, проста, без понтів, але вона тепла, вона справжня і вона для своїх. І в цьому набагато більше сенсу, ніж у будь-яких красивих словах. Коли я дивлюся на свій будинок, на двір, на тварин, на дружину, я розумію, що все тримається не на світлі, а на відповідальності. Світло може зникнути, інтернет може пропасти, комфорт може зламатися, а відповідальність – це те, що тримає все разом. І саме це я хочу донести. Не героїзм, не пафос, а просту думку. Якщо ти береш відповідальність, ти перестаєш боятись. Бо ти знаєш, ти зможеш нагодувати, ти можеш зігріти, ти можеш подбати. Навіть коли темно, навіть коли важко, навіть коли без світла. І це Є справжня опора. Не батарея, не розетка, а людина, яка бере на себе відповідальність. Якщо ти це розумієш, ти вже сильніший, ніж здаєшся. І наостанок скажу так: я не прошу підписуватись просто так. Якщо тобі близьке таке життя, без кнопок, без ілюзій, без понтів, тоді залишайся з нами. Тут не буде ідеальної картинки, тут буде реальність про дім, про відповідальність, про чоловічі та жіночі рішення, про життя таким, як воно є. Якщо ти це розумієш, постав лайк. Це просто знак, що ти свій. Напиши в коментарях, як ти справляєшся без світла, або що для тебе означає відповідальність. І якщо хочеш бачити більше такого життя, підписуйся. Тут не обіцяють легко, але тут показують справжнє.